Під час відключень світла у Миколаєві почали шукати рішення на випадок тривалого знеструмлення. Для цього в місті зібрали форум. Там об'єдналися мобільні оператори, представники громад, органів влади і волонтери. Чи вдалося знайти рішення, дізнавалась наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Останні тривалі відключення світла в Миколаєві та області показали, якщо електрика відсутня 8, 10 і більше годин, то першим починає погано працювати саме мобільний інтернет, а якщо довше, то може погано працювати і давати збої і мобільний зв'язок. І це відбувається там, де вишки мобільних операторів не обладнані додатковими джерелами електроенергії, зокрема батареями та генераторами. І саме цьому питанню учасники форуму приділили найбільше уваги – обладнати вишки мобільного зв'язку в області додатковими джерелами живлення для того, щоб не занурювати людей у середньовіччя без змоги подзвонити рідним або вийти в інтернет.
Суть проекту – це коли немає електрики, коли блекаути, це заправка генераторів, це також обслуговування генераторів, їх дуже багато, і тут треба розробити логістичні маршрути. Ми вже зробили чат-бот, ми програмне забезпечення зробили за цей час, і зараз, де є там якісь незрозумілі речі для громад, для комунальних підприємств, для волонтерів, ми їх опрацьовуємо і виправляємо.
На Миколаївщині вже є громади, які налагодили успішну співпрацю між представниками мобільного оператора, влади, також волонтерами і комунальними службами. Зокрема, такі успішні проекти реалізовують у Первомайській громаді. Люди в цій громаді не з чуток знають, що таке тижнями залишатися без зв'язку, адже вони 8 місяців були сірою зоною, без будь-яких комунікацій, а отже і мобільні вишки там через знеструмлення тривалий час не працювали. Також кількаденні відключення світла вони неодноразово пережили вже протягом всього повномасштабного вторгнення. Однак завдяки співпраці з волонтерами вони обладнали деякі вишки мобільного зв'язку альтернативними джерелами енергії, зокрема батареями, генераторами, які, до речі, заправляють не лише представники мобільного зв'язку, а й комунальні служби громади.
Я думаю, це ми обговоримо з представниками оператора про те, щоб відновити зв'язок в деяких селах, де був він втрачений, і він час залишається оптимально мінімальний. Ну, зв'язатися можна, але вже інтернет слабо працює, мобільний, я маю на увазі. Взяти до уваги в першу чергу прифронтові громади і на місцях з операторами обговорити подальшу співпрацю, як вони це бачать, які у нас перестороги.
Попри те, що оператори мобільного зв'язку в Україні – це бізнес-корпорації, однак волонтери вважають, що в умовах війни вони потребують всебічної підтримки. Ну а, зокрема, люди мають залишатися на зв'язку, адже мобільний інтернет – це в першу чергу їх безпека. Це сповіщення про повітряні тривоги та небезпеку обстрілів.